Я обіцяла це відео чи не найбільше. Ви дуже часто запитуєте про словники, тому ми із медіа «ШоТам» не можемо вам відмовити. Та буду відверта, в одному відео це не вийде зробити. Сьогодні розповімо про три репресовані словники. Свого часу вони опинилися під пильним наглядом совєтської цензури, а сьогодні відновлюють українську питому лексику. У період українізації чи визвольних змагань усі словники, чи то перекладні, чи загальномовні, чи ба навіть термінологічні, були визнані як національне шкідництво. Їх вилучили з наукового та практичного вжитку, а їхніх укладачів репресували. Тому зберігайте, першою ластівкою в новій добі українського словникарства став російсько-український словник Сергія Іваницького та Федора Шумлянського. Практичну цінність цього словника підтверджує те, що його двічі без змін перевидавали в добу українізації. Проте високі оцінки словника з'явились у мовознавчій літературі лише після 1991 року. Щойно ви бачили його перевидання 2006 року. Російсько-український словник також відомий під назвою Академічний словник за редакцією Агатангела Кримського та Сергія Єфремова. Його називають унікальним та неперевершеним словниковим шедевром. Четвертий том було знищено, три перших заборонено, але, на щастя, сьогодні ми можемо знайти його електронну версію. Унікальність словника в тому, що він був не лише перекладний, але й фразеологічний і синонімічний. Проти російського слова подано український відповідник, а далі синонімічний ряд до цього відповідника та ще й фразеологізми. Але цей словник визнали непридатним для користування. У ньому побачили буржуазно-націоналістичні тенденції, і він гальмував соціалістичне будівництво. Сергія Єфремова було ув'язнено на 10 років, Всеволода Ганцова – на 8, Агатангела Кримського заарештували 41-го, а вже наступного року він помер в ув'язненні. Третій – російсько-український фразеологічний словник. Його уклали відомі письменники Валеріан Підмогильний та Євген Плужник. Це була унікальна і єдина праця такого спрямування на всю українську лексикографію аж до початку 90-х років ХХ століття. Цей словник мав надзвичайно важливе значення у діловій царині, адже його завдання було розробити й уніфікувати ділову українську фразеологію. Тому, якщо у вас виникають сумніви щодо фразеологізмів, вам здається, що ви калькуєте чи дослівно перекладаєте, або ви хочете просто збагатити своє мовлення питомими фразеологізмами, шукайте його онлайн. Євген Плужник помер у Соловецькому концтаборі 1936 року, а Підмогильного заарештували 34-го і розстріляли у 37-му. Пам'ятайте про ціну словникарської праці, гадаю, ці словники допоможуть нам відновити частину питомої лексики. Якщо потрібна друга частина, пишіть у коментарі.